Сьогодні на позитиві готуємо неймовірно смачні пельмені з м'ясом. Для їх приготування потрібно ось такі інгредієнти. Для начинки потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й трохи льодяної води. А для тіста ось такі потрібно інгредієнти. Хоч замість вершкового масла можна взяти і олію. Приготуємо тісто. Масло розтопимо зручним для вас способом. Ми його розтопимо у мікрохвильовій печі. Ставимо чайник, нехай вода закипить, нам потрібен кип'яток, і просіюємо борошно. Всього нам потрібно борошна взяти триста грамів. Ось ми просіюємо його і кілька ложок залишимо. Бо ж борошенце всяке буває. Можливо, нам у все борошно не підійде. Тісто приготуємо заварне. Ось робимо у борошенці таке заглиблення. Кип'ятку наливаємо сто п'ятдесят мілілітрів. У кип'яток додаємо пів чайної ложки солі, змішуємо, перемішуємо і нехай трішки вода охолоне до градусів шістдесят-сімдесят. Беремо воду такої температури, щоб палець терпів, і швиденько заварюємо борошенце. Ось так. У охолоджене розтоплене вершкове масло додаємо жовтка, хоч можна взяти і ціле яйце. І ось так все змішуємо, перемішуємо. З'єднуємо вершкове масло із жовтком. З'єднуємо цю масу до однорідності. Яєчно-вершкову масу виливаємо у тісто і тісто замісимо. Поки гаряче тісто, ми заміс робимо лопаткою, а далі за нас зробить кухонна машина, кухонна помічниця. Хоч можна тісто і замісити дуже гарно і руками.
Забивати тісто не потрібно. Потрібно, щоб тісто було ніжним. А щоб тісто було ще смачнішим, то ми його накриваємо і залишаємо на хвилин п'ятнадцять-двадцять. Нехай постоїть, відпочине, нехай клейковина розійдеться. А тим часом підготуємо начинку. Для начинки потрібно ось такі інгредієнти. Та ще й трохи льодяної води. Потрібно взяти м'ясо. М'ясо подрібнемо через м'ясорубку. Приготуємо фарш. Перекрутили м'ясо через м'ясорубку. До подрібненого м'яса додаємо подрібнену цибулю. Її дрібно нарізаємо або натираємо на щонайменшій терці. За смаком додаємо чорного меленого перцю та ще й солимо. Ми на кілограм м'яса додаємо чайну ложку солі. А ви ж солите фарш за смаком. Ретельно фарш змішуємо, а щоб начинка була соковитою, ще смачнішою, то ми додаємо льодяної води. І знову все змішуємо, перемішуємо. На п'ятнадцять-двадцять хвилин начинку ставимо в холодильник. Нехай м'ясо замаринується, нехай насититься соком цибулевим та водою. Накриваємо начинку і у холодильник її. Відпочило вже тісто. Будемо виплескувати варенички. Варенички виплескуємо зручним для вас способом, а ми ось поверхню трішки обсипаємо борошенцем. Шматок тіста розкачуємо ось таку ковбаску і нарізаємо ось такими часточками. Можна варенички і витиснути склянкою. Ліпимо пельмені, як уміємо, а ми ліпимо ось такі кругленькі пельмені. Ідеальне тісто для пельмень, для вареників. Такі пельмені і заморозимо. Вже дуже смачні вони після розморозки. Доліплюємо вареники і ставимо вже воду, нехай кипить. Будемо вареники варити.
Пельмені варитиму у підсоленій воді. На літр води ми додаємо чайну ложку солі. Закипіла вода, поміщаємо пельмені у підсолену воду і відразу їх розкручуємо. Варимо пельмені з моменту кипіння три-п'ять хвилин. Ось вони зараз доверху всі спливуть, і буде уже наша страва приготовлена. Час від часу пельмені помішуємо. Усі пельмені уже сплили доверху. Пора вже їх виймати із води. А із чим їх подати до столу? Зі сметаною або з будь-яким соусом. Звичайно, пельмені смачимо маслом, вершковим маслом. За бажанням притрушуємо ще і меленим чорним перцем. Все змішуємо, стрясуємо і подаємо до столу зі сметаною. Це не пельмені, а просто космос. Звичайно, пельмені їмо ложкою, бо вже неймовірно соковита начинка. А хто бажає, то ще й такі пельмені збризгує і оцтом. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Начинка соковита, та ще й багато начинки у вареничках. Смачного!